З 9 по 30 серпня морський тральщик «Черкаси» виконував завдання серпневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR. Саме цей корабель брав участь у першій активації BLACKSEAFOR в 2001 році. За традицією, проводжаючи корабель у далекий похід, командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов наказав екіпажу гідно виконувати поставлені перед ним завдання та побажав успіхів.
У нас дійсно сложилась добрая традиция завжди провожать кораблі, которые выходят на міжнародне навчання, приймають участь як в навчаннях BLACKSEAFOR, Sea Breeze, операція «Активне зусилля». І зараз знаходяться члени військової ради. Що мені вам хотів побажати? Ви зараз виходите на міжнародне навчання. Це дійсно дуже відповідальне завдання. Я знаю, що морський тральщик «Черкаси» не перший рік участвує в всіх навчаннях. Синки, я вам хочу перше пожелати всього самого кращого. Перше, саме головне, це міри безпеки, за які ви повинні відповідати. Виконати завдання і знаєте, що ви несете прапор військово-морських сил, будете участвовать в Росії, в Турції, в Болгарії. І завжди виконувати завдання, щоб не було ніяких зауважень. Ще раз звертаю вашу увагу на міри безпеки. Я вважаю, що похідний штаб, командир корабля и весь экипаж выполнит задачу, которую поставили перед вами. Ще раз дозвольте мне от имени министра обороны, начальника генерального штаба пожелать вам всего самого наикращего, всем футов под килем и чистых фарватеров.
Після триденного переходу морем під звуки маршів військового оркестру корабель на чолі із командиром походу капітаном другого рангу Олексієм Доскато та командиром корабля капітаном третього рангу Олексієм Зайцем зайшов до російського порту Новоросійськ, де зібралися і решта кораблів-учасників активації. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» з Чорноморського флоту Російської Федерації, фрегат «Єлдирим» Військово-морських сил Туреччини, румунський корвет «Себастіан» та морський тральщик «Прибой» Військово-морських сил Болгарії. Одразу по прибуттю в порт екіпаж «Черкас» зібрався по великому збору на юті. Командир походу капітан другого рангу Олексій Доскато провів короткий інструктаж щодо дій особового складу у найближчий час, а також привітав командира корабля капітана третього рангу Олексія Зайця з днем народження та вручив йому подарунок.
Дякую. З днем народження.
Відповідно до укладеної 2 квітня 2001 року у Стамбулі угоди про створення Чорноморської групи військово-морського співробітництва, основними завданнями BLACKSEAFOR є проведення гуманітарних, протимінних операцій та операцій щодо захисту навколишнього середовища. 13 серпня на набережній Новоросійська відбулась 11-та урочиста передача командування Чорноморської групи військово-морського співробітництва від румунської сторони російським колегам. Відкриваючи церемонію, головнокомандувач військово-морського флоту Російської Федерації адмірал Володимир Висоцький наголосив, що за 10 років свого існування Чорноморська група військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR стала надійним тандемом Чорного моря.
Первая активация Черноморской военно-морской группы состоялась в 2001 году. С тех пор мы значительно продвинулись по пути сотрудничества, повышения оперативной совместимости, разработки и практического использования новых документов. И самое главное, что мы лучше узнали и стали доверять друг другу. За последние десятилетия был предпринят ряд усилий для укрепления сотрудничества, экономического развития и процветания Черноморского региона.
Разом із передачею командування колишній командувач BLACKSEAFOR капітан першого рангу Константин Чоробеа передав своєму наступнику капітану першого рангу Юрію Земському шаблю, виготовлену болгарськими майстрами спеціально для командувачів цього міжнародного з'єднання. На завершення церемонії усі командувачі флотів Чорноморської групи військово-морського співробітництва поставили підпис у книзі передачі командування та прийняли урочисте проходження маршем екіпажів кораблів-учасників. Під час стоянки в Новоросійську було проведено низку брифінгів, на яких Юрій Земський визначив завдання для роботи в морі і шляхи взаємодії кораблів-учасників з'єднання. Програмою активації передбачалось напружену роботу в морі та відпочинок під час стоянки в портах. Користуючись нагодою, у вільний час наші моряки побували на крейсері «Михаїл Кутузов» Військово-морських сил Російської Федерації, який вже став музейним експонатом, але й досі має грізний могутній вигляд. В той час, як військові моряки відвідували визначні місця Новоросійська, усі бажаючі могли пройтися палубами кораблів та ознайомитись з бойовою могутністю багатонаціонального з'єднання. Доброю нагодою відпочити були також дружні спортивні змагання, які розважали не тільки військових моряків, а й усіх присутніх глядачів. Після 5 діб перебування кораблі BLACKSEAFOR покинули російський порт і вирушили в напрямку Туреччини. На переході морем до турецького порту Трабзон військові моряки багатонаціонального з'єднання провели навчання з контролю за надводною обстановкою, плавання в ордерах, тактичного маневрування, сигнали виробництва та зв'язку, спостереження за цивільними суднами і літаками, передачі вантажів, перехоплення та догляд умовного судна-порушника, організації протиповітряної та протимінної оборони, гуманітарної операції та операції із збереження навколишнього середовища.
Зокрема, екіпажем морського тральщика «Черкаси» було відпрацьовано проводку кораблів за тралами, боротьби за живучість корабля на ходу, протикорабельної, протиповітряної та протидиверсійної оборони.
Наша бойова частина безпосередньо в морі виконувала дуже важливе завдання, оскільки ми ставили трал, під час якого проводили кораблів за тралом. Наша бойова частина впоралась, я б зазначив, на відмінно, оскільки екіпаж підготовлений, кожен знає, що робити, кожен виконав своє завдання на відмінно, кожен володіє відповідним обсягом знань, є великий обсяг практичних знань, практичних навичок, оскільки вже неодноразово ми все це виконували. Ми були підготовлені до цього, ми знали, що нам робити.
Також на базі нашого корабля доглядовою групою великого десантного корабля «Цезар Куніков» була відпрацьована доглядова операція умовного судна-порушника. Безпеку доглядової операції забезпечувала спеціальна група з російського десантника, яка першою висадилась на борт умовного підозрілого судна.
Первое задание было это обеспечить безопасность основной группы досмотровой. Второе задание по прибытию группы досмотра обеспечить им помощь в досмотре корабля. Цель была найти незаконное оружие, незаконные мигрантов, наркотики, ну все, что запрещено было.
Зранку 18 серпня морський тральщик «Черкаси» прибув до турецького порту Трабзон. Одразу після швартовки на флагманському великому десантному кораблі «Цезар Куніков» командувачем Блексіфору разом з командирами кораблів та операційними офіцерами були розглянуті усі елементи відпрацювання спільних завдань та детально обговорено шляхи вирішення проблемних питань.
В ходе перехода отработаны все те учения, которые были спланированы на первую морскую фазу. Хотелось бы, конечно, отметить морскую выучку украинских моряков и лично командира морского тральщика «Черкасы». Радует, что морская выучка только растет, отрабатывается в море и совершенствуется. Проведенная пресс-конференция, которая только что закончилась, дала понять, что каждый командир корабля, каждый член штаба Черноморской военно-морской группы уяснил задачу и готов ее выполнить.
Корабель відпрацював всі поставлені завдання, виконав основні завдання, такі як пошук та рятування, передача вантажів, буксирування корабля, протиповітряна оборона, Корабель прийняв також участь і керував чотирма епізодами під час переходу на навчання, такими як опит цивільного судоходства, це по зв'язку питання були по зв'язку і знання вимог керівних документів НАТО. Дуже суттєвих відліч немає ніяких. Все було так же, як і в минулому році, але ж трошки змінилася організація з питань того, що керівництво було російською стороною і вимоги були трошки жорсткіші, ніж в минулому році.
Попереду у блексіфорівського з'єднання найскладніша друга морська фаза активації. Поповнивши запаси води, кораблі з'єднання вийшли у найдовший перехід у цій активації. До болгарського порту Варна необхідно було подолати більш ніж 500 морських миль та відпрацювати ряд спільних навчань та тренувань. За останнім метеорологічним прогнозом, у триденний перехід до Варни кораблі Блексіфоровської п'ятірки очікувала ускладнена штормами погода. Її негативні прояви екіпажі кораблів змогли відчути вже після перших 100 миль, коли ні з чим не зрівняний своєю красою захід сонця змінився сильним поривчастим вітром та трибальним штормом. Якщо заходи з відпрацювання спільних морських завдань першого дня переходу не включали складних елементів, які важко було б виконати у негоду, то другий день ставив під загрозу виконання фактичної дозаправки паливом корабля у морі, що планували виконати екіпажі великого десантного корабля «Цезар Куніков» та морського тральщика «Черкаси». Цей елемент бойової підготовки відпрацьовується під час ходу кораблів у скріпленні швартовими кінцями лагом один до одного. Але лише тоді, коли хвилювання моря не шкодить навігаційній безпеці кораблів учасників цієї дозаправки. Покращення погоди у найближчий час не передбачалось, тому командуванням з'єднання було прийнято рішення виконати дозаправлення з максимальною обережністю та з виконанням всіх заходів безпеки. За словами командира механічної бойової частини морського тральщика «Черкаси» капітан-лейтенанта Сергія Каралаша, який керував організацією дозаправки на тральщику, жодної краплини палива не було пролито на палубу. Дії екіпажу під час цього завдання були оцінені командиром походу на відмінно.
Саме найважливе завдання було це поповнення запасів в морі від ПДК «Цезарь Куніков» дизельного пального у кількості 50 тонн. Ви бачили всі, що погодні умови були не сприятливі до цього питання, але це завдання було виконано в строк і без зауважень, в штормових умовах, причому непередбаченим резервним способом на ходу. Була проведена заправка, і особовий склад впорався з ним на відмінно.
Наступного дня українські військові моряки продемонстрували свої навички з тактичного маневрування, зв'язку, знання міжнародних регламентуючих документів, проведення пошуково-рятувальних та аварійних робіт, передачі вантажів, поповнення запасів у морі легкими вантажами, буксирування та контролю за цивільним судноплавством. Після триденного, насиченого бойовими вправами перебування в морі, Чорноморська військово-морська група оперативної взаємодії BLACKSEAFOR зайшла до болгарського порту Варна. Пришвартувавшись, командування з'єднання зустрілося на прес-конференції з болгарськими журналістами. Відповівши на запитання представників мас-медіа, командувач з'єднання Юрій Земський та командири кораблів учасників активації відвідали військово-морську базу Варна.
Головним завданням BLACKSEAFOR є забезпечення миру та стабільності в Чорноморському регіоні шляхом співпраці та оперативної взаємодії флотів чорноморських держав. Як зазначив командувач BLACKSEAFOR, капітан першого рангу Юрій Земський, усі кораблі в повному обсязі виконали поставлені перед ними завдання.
Достаточно успешно проведены все запланированные мероприятия. Моряки всех стран показали хорошую морскую выучку. Однако задачи поставлены до апрельской активации 2012 года. Всем командирам понятно и штабам, что требуется сделать в этот период, который пройдет между активациями. Самое главное, что каждый член экипажа, каждый командир корабля и офицер штаба понимают, что им предстоит сделать, к чему им предстоит подготовиться. Очень хорошо показали на учениях все корабли Черноморской военно-морской группы себя как моряки Черного моря. И с уверенностью можно сказать, что Черное море под защитой этого соединения, которое носит высокое звание Черноморская военно-морская группа BLACKSEAFOR.
Виконавши всі завдання активації, наші моряки взяли курс до рідних берегів. Після дводенного переходу 30 серпня під звуки маршів флотського оркестру морський тральщик «Черкаси» підійшов до причальної стінки Севастополя. З хлібом та сіллю екіпаж корабля після далекого походу зустрічали представники командування Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України. Як зазначив на урочистому мітингу начальник штабу Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Роман Гладкий, екіпаж морського тральщика «Черкаси» успішно виконав завдання нинішньої активації BLACKSEAFOR.
Я дякую командуванню походу, дякую командуванню корабля, всьому особовому складу за чітке, якісне виконання поставлених завдань. Я дякую цьому кораблю як складній інженерній споруді за те, що він, не дивлячись на свій вік, гордо ріже форштевнем морські простори. За те, що він, не дивлячись на свій вік, виконує любі завдання, які ставляться перед ним.
Високу оцінку діям екіпажу корабля дав і командир походу капітан другого рангу Олексій Доскато.
За 9 ходових діб морський тральщик «Черкаси» пройшов 1520 ходових миль. Я вважаю, що всі поставлені завдання були виконані у повному обсязі. Зауважень по роботі матеріальної частини та роботі особового складу не було. Вся програма 11-ї активації, передбачена оперативним планом, була виконана на оцінку не нижче добре.
Зразкове виконання завдань серпневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR екіпажем морського тральщика «Черкаси» доводить, що участь кораблів військово-морських сил України в міжнародних заходах не тільки представляє Україну як морську державу, а й сприяє відпрацюванню злагодженості дій екіпажами країн-учасників щодо постійного контролю за безпекою мореплавства військово-морських сил країн Причорноморського регіону.